Вітаю! Давайте розглянемо таку тему, що буде надалі зі стосунками, як будуть розвиватися ці стосунки. Зараз дуже все повільно і стоїть на місці, можна сказати, взагалі немає ніякого ні спілкування, ні якоїсь взаємодії у вас з людиною, про яку ви постійно думаєте. Адже вас об'єднує туз кубків, і це означає, що між вами дуже сильні почуття, вас тягне один одного, і ви один одному прописані долею. Дуже важко і йому, і вам. І ви один від одного знаходитесь на величезній відстані, і спілкування, взаємодії, ще раз повторюють карти, у вас немає. Ви чекаєте, ви надієтеся на те, що якось воно зрушиться з місця, ви боретеся всередині, ви захищаєте себе, ви не даєте собі сильно переживати чи впадати з цього приводу в депресію, адже у вас родина і вам треба про неї піклуватися і думати. Вам треба продовжувати життя якось без цієї людини. Адже підтримки, спілкування, взаємодії немає. Багато разів ви вже відсікали від себе ці думки, що ви будете разом, можливо, ви вже цю людину закривали з нею якийсь енергетичний, духовний, ментальний зв'язок. Але по карті двійка кубків нам говорить про те, що ви все-таки пов'язані долею. І оце розчарування, воно і двійка мечей, воно тільки на даний момент тимчасово. Що ж вас чекає у майбутньому? Ви мрієте, карта мрій, і мрії ваші здійсняться. У вас буде спілкування, але це спілкування відбудеться тоді, коли в житті щось зруйнується. Тобто ситуація Двозначна в тому, що одне щось відходить, а інше з'являється. Тобто той переломний момент, коли щось масштабне, якась новина, що щось закінчилось, щось зруйнувалось, щось завершилось, і тоді буде дзвіночок, тоді буде спілкування. Яке воно буде, це спілкування? Буде цей дзвінок буде дуже різким, неочікуваним, і розмова буде досить важкою в емоційному плані. Можливо, будуть і сльози, і ви не будете знати, що робити, адже ці переживання, вони вже багато разів переживалися, і коли ця людина з'явиться, у вас майже не буде надії на те, що ви будете разом. І все ж таки, чи будете ви разом? Карта справедливості говорить, що так, і вищі сили все зроблять для того, щоб цей король Пентаклів був з вами. І так воно і буде. Треба дочекатися тієї години, того часу, коли це прописано по долі і коли воно здійсниться. А це відбудеться дуже скоро. Треба набратися терпіння, і ваші мрії здійсняться.